Всім привіт! Ви на каналі Фокстер, та я хочу стати фермером, коли виросту. Мені вже дев'ять років, та батьки мені заку... ну, заказали інкубатор. Він приїхав, зараз буде розпаковка. Ой, ладно, я лучше отсюда буду брать. Открываем. Сейчас. Закривається все. Подивіться. Тут, тут все, так що зараз я ще буду зараз камеру поставлю. Фу. Мене, мене видно не буде. Ладно. Погнали. Не знаю, що це. Так, не, ну таке, це, наверное, щоб щось сделать з ним. Так що кладу поки що сюди. Не, ну оце сейчас. Оце прям я знаю, що це. Дивіться. Такі, ти набираєш в бутилочку воду, туди так під'єднуєш, і вона буде до кінця інкубації, буде в- влага. Розібралася. Я знав просто, що це. У, так, сейчас опять така штука. А, ні, ще всі такі штуки. Так. Оце я не знаю зачем, але я, похоже, понял, для чого це. Типа, я так став, а да. Я так от просто став, що так от ем, ячейки і туди, що типа під форму яйця. Або щось це друге. Я не знаю, що це точно. Так. Так. Угу. Не знаю, зачем це тут. Так. Якась. Сейчас. Сейчас. Так, я чогось не знаю чого, але я його на кухні розпаковую. Інкубатор птаха. Інструкція з. Так. Інструкція. Потом прочитаем. Не, ну реально потом. Не на видео. Так. Де така баночка? Отака. Сейчас. Отака пшикалка. Так от. Ну, не знаю зачем.
Оце я знаю, нужна вещь. Оце нужна вещь, такі трубочки. Так. Покладемо. Така мини-отверточка. Саморезики, болтики, понятно. Следующее. О, це сетка. Сейчас, сетка, ось. Вже велике таке. Пленка, щоб не повредився інкубатор, тут лежала. Вау! То просто ви не представляєте. Опа! Сам інкубатор. Відкриваю. Ось, о, дивіться. Сам інкубатор. Провод, да, всякий. Тут один провод одорваний. Стоп, сейчас. Одорваний чи ні, я не пойму. Походу одорваний. Ладно. Короче, не знаю. Щось я теж знизу ще пінопласт. Ну, короче, такий так от у нас інкубатор. Тут ось воздух так розпиляє. Сетка. Так. В принципі, ми все розібрали. Всім удачі і всім пока-пока. Підписуйтесь на мій YouTube канал та на Telegram. Він називається так само, як і YouTube. Ем, У мене недавно було день народження, так що всім удачі і всім пока-пока!